Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати в blox furit, прокачу- прокачувати мені мій аккаунт. Ну що, давайте приступимо до відео. Беремо квест. У мене два ікс X P, я вже просто використав. Мені ж за свій аккаунт, да. Треш мене з тим аккаунтом. Реально бісить. Тупо. Я тільки. Я тільки взяв е, і попросив фрукт. Мені дав, мені, мені напевно, якийсь чел не, нечайно дав фрукт. е, Не, нечайно дав фрукт були. І ви знаєте, що він мені сказав, що він мене забанив, і це чесність, да. Він мене все-таки забанив. Тупо ненавижу таких людей. Самі в тому винні, но самі в тому винні, но думаю, що це винен я. Ненавижу таких людей. Хух. Так і думав. Ко- Кого це бісить, теж напишіть в коментарях. Мене, мене, мене вже жорстко бісить. Що вони отут, типа, ховаються, такі, типа, тут тут круті і їх не вб'ють. Ну, надійтеся, хе-хе. То я. Ну де ви там? Хочу світло В два. Ага. Туда. Туда левели. На базу, на базу, на базу. І, і ще раз ідемо виконувати цей дурацький квест. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Фіштайл на базу. Я хочу купити водне кунг-фу, щоб, типа, я, я був е, трошки більше чорним. Я попрошу, я, я не буду негром. <laughs> Я просто хочу, щоб моє тіло трошки прокачалося. Щоб, щоб коли я був, е, щоб коли я, типа, купив е, оцей от е, новий хакі, я хочу купити оранжевий хакі в другому морі, щоб в мене весь хакі вже був на, на В два. Та блін, один левел до нових N P C. Блін, останній квест. Пепіроні. Окей. Зовсім трошки ще лишилося. Ем, ще тільки що це вже було. Він тільки що, типа, як літав, як НЛО. Непонятно. Пепіроні, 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 пепіроні. Окей. Склав в кубку. І валим.
Пепероні. Містер Пепероні. Окей. Туда. Бластер в мене немає часу качати, тому що в мене два ікс X P. Туда, туда. Нові N P C, нові N P C. Скільки дають? три, три тисячі п'ятсот мільйонів. Мільйонів. На, непоганий дев'ять к ще. Непогано, непогано. Крутяк. А, ні, блін, пробиває. Дурак я. Пробиває, пробиває, пробиває. Хух. Блин. Пепероні, пепероні. Окей, на. Бам. Пепероні, містер Доні. Містер Доні, пепероні. Ну, так ви будете йти сюди. Блін, ідіть за мною. Тут, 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 друц. Так, ну. Ну. Так, та блін, все сюди. Так, так. Туди. Не здохли. Це вже плюс. Так. Щит! Ура! Нарешті, такі у мене стати. Я майже тут вкачав на тисячу. Так що я сігма. Все, тисяча. Тисяча три. А далі я вкладаю дві. Я хочу вкласти двісті в ближній бой і, і в захист. Трошки двісті вкладаємо. Все оце от в двісті вкладаємо. Тобто. Так. Беєм. Беєм лак. Все, йдемо далі. Бомбардиро крокодилу пепероні. Ту-ту-ту-ту-ту. Що нам ще робити? Нічого. Просто качаємося. Ох. Так, склали в кубку. Ідемо. Та... Що мене так телефон глючить? Так. Так. Щит! А! Туда. Сосать. На базу. Опа, чиназис. Ненавижу. Жорстко ненавижу. Що, що за фігня? Що за фігня тільки що була, алло? Бомбардиро, крокодило, пепероне, містер Доні. Окей. А. Ура, все, не пробивають. Можна собі спокійненько бігати з ними і работать. Нарешті вони мене вже не пробивають.
Окей. Окей, ми всіх вже склали в купу і забиваємо. Боже, просто easy катка. Хто скаже, що це важко, не уважаю. Хух. Реально. Ну тупо вже реально. Ой. До речі, якщо ви хочете купити оце, то не робіть отак от тупо. Просто зайдіть отут от і водне кунг-фу. Звісно, мені треба дофіга бабла. Зайдемо фармити, чому ми стоїмо? Хе-хе. Йдемо фармити бабосік. Блін, нам два ікс X P йде. Shit. На базу. Щоб получати багато бейлі, нам треба. Коротше, як я розумію, нам треба. Треба, треба, треба забивати кучу босів. О, наприклад, треба його забивати, переходити на сервак і забивати босів. Тому що до, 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 с- до, до кіборга нам буде давати аж п'ятнадцять к. Це, звісно, так і не хило. Я, я не буду казати навіть, що це хило. Це дуже круто. М, Бам. Папірони містер Боні. Так, тут нікого нема? Окей. Окупалось точно. Так. Окей. Все. Сюда. Та ти що, прикалуєшся? Ну. Реально. Прикалується. Shit. Окей. Тепер ми все вкачуємо в ближній бій, в ближній бой, а потім ми докачаємо цей ближній бой до двохсот. І потім, потім ми захист будемо качати теж до двохсот, а далі все в blox Fruits. Так і до другого моря. Такі в мене пірожочки. Ой-ой, хтось там. Хтось тут жорсткий з фруктом льоду. А де він? Ух ти йо, аж чотири левелака. А давайте по приколу з ним заб'ємо. Ем. Fuck. Ну що за, ну що за фігня? Боже мій, мені треба терміново качати ближній бій. А потім то вже. А потім то вже качати оцей, оцей от захист. Ну чуєте, ну це якось несправедливо, що мене забили за, за пару с- за одну мілісекунду. Це несправедливо. Граю я теж. До мене підходить магма. Вона мене, вона мене забиває з одної магма фіст. Реально, треба. Треба хоч трошки задивитися на хпшки і ближній бій.
Shit, shit. А, а п'ять. П'ятеро, а де шостий, я без поняття. Який що він тут? Ок. Чотири. Окей, його тут щось нема. А, стоп. А, та нема. Ну ж тільки де він? Де ж мені знати тільки де, де він? Не кажіть, що він тут. Не кажіть. О мега, боже мій. Придурочний. Тупо ненавижу. Ненавижу такого. Даже майже чотириста к. І ми скоро купимо вашу фігню цю. То не кунг-фу. Ем, да, треш. чотириста к. Нам треба десь триста, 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 триста сорок сім к. Нам треба. До, дофіга. Нам треба дофігіще. То що можна мені сказати? Нічого. Фармитися і фармитися, фармитися і фармитися. О. Тут без два ікс X P просто ніяк фармитися. Вже важко. Ділдо. Не чуєте, половину хп то я вже їм зніс. двадцять к. Мій рекорд. А ні, мій рекорд двісті шістдесят к. Юху! Реалмінот шістдесят. Окей, все. Хватить, хватить мені цих реалмінотів. Ну, моє водне кунг-фу, я хочу водне кунг-фу. Водне кунг-фу у... Чекай мене. Я тебе куплю за... Я тебе куплю скоро. Я сир? Окей, ос- я думаю, що це останній квест, який мені потрібен, і можна переходити на боса. Його завалювати по мільярд разів. Фух. Так, раз, два. Для мене шоу чотири хвилини два ікс X P. Реально шкода. Бей, мак. Туди. Тупо, я вже, я вже всього ж за, за дванадцять і дванадцять секунд нафармився до чотириста двадцять другого левелу від чотириста, від триста дев'яносто шостого. Реально. Тупо жесть. М.
М. Що мені ще робити? Я не знаю. Скучно мені просто. Ну. Та блін. О! Хай. Окей, перестану. Опа, начиназас. Все, йдемо до боса. Блін, він же його забив. Цей ж дурачок м- його забив. Ну. Ділду. Ну, давайте, мене зараз два X P закінчиться. І жесті буде. Да. І кста, що про мій клан? Захочете, вступайте в мій клан. Мій клан називається Dragons. Приймайте в др- мене в друзі, і я вас прийму. Мій клан. Окей, треба робити все якнайшвидше. Тупо дивіться. Тільки за оцей я йому наношу вже половину хп. Розумієте? Я, бачите, я йому вже половину. Shit! Ні, ну, ну, що мені це сказати? Нічого. Я лох. Так. Бомбардиро, крокодило, пепероне, сикотило. Окей. Беєм. А, блин, на. Ну, давай. Щит. Ну. На підзатильник. О! О, дивіться, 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 дивіться. Тупо мене, мене бісить, що він отак от бере і возрождається. Ну, це для мене все одно швидко. Ну, нащо ти від мене? Що? Ти хотів мене влупити, ага, не, доч... не дождешся. На. О моє моє, що за. Що за ливні пішли? Жорсткенько. Так. Забив майже другого. Туда. Все. Туда. Три бос зроблений.